Усім привіт! Я аніматор Настя зі спільноти СКАРБ. Сьогодні я вам розкажу і навіть покажу одну цікаву гру. Вона називається «Я знаю 5». Для цієї гри нам потрібно лише дві речі. Думаю, ви вже здогадались: це м'яч і весела компанія. Ви зі своїми друзями стаєте у коло, вибираєте ведучого. Ведучий бере м'ячик і кидає його об землю зі словами «Я знаю 5». Хтось один має зловити м'ячик. Тоді він бере його, каже «Я знаю 5» і називає речі, які пов'язані між собою. Кількість можна змінити, можна 3, можна 2, залежить від того, важко вам чи ні. Наприклад, візьмемо 3 дерева. Я знаю дуб, бук і березу. Кидаєте об землю, і наступний учасник має зловити м'ячик. А зараз я зі своїми друзями покажу вам цю гру. Отож, поїхали! Я знаю 5.
Я знаю п'ять квіток: ромашка, троянда, волошка, чорнобривці і тюльпан. Я знаю п'ять.
Я знаю п'ять річок: Дністер, Дунай, Дніпро, Буг, Амазонка. Я знаю п'ять.
А тепер попробуйте ви.